Всім доброго дня. Сьогодні вихідний. Маємо можливість сьогодні прогулятися по лісі, подивитися, що понаростало. Трошки погуляти, подихати цим чудовим повітрям, пошукати якихось класних знахідок. Тому і запрошую вас разом із нами. Хочу подякувати всім, хто нас підтримує, хто підписується на наш канал, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Дякую вам величезне за вашу працю. Це дуже для нас важливо. Всім, хто досі не підписаний, я знаю, таких досить багато нас дивиться. Будь ласка, підписуйтеся, це допомагає нам просувати наш канал. Ну що ж, ходімо, будемо шукати разом. Ось і перша наша знахідка, яка не заставила себе довго чекати. Ось такий от цікавий грибочок попався нам дорогою. Зараз ми подивимося, що це за гриб. Можливо, це груздь. Да. Скоріше всього, що це білий груздь. Судячи з того, що молочко з нього не виділяється. Зараз подивимося. Якщо в шапинці виділяється таке біле молочко, не виділяється. Це звичайний білий груздь. Дуже хороший гриб, їстівний. Ну, 90% його використовують для засолки. Дуже класно він підходить іменно на засолку. Дуже смачний в такому засоленому вигляді. Жарений, ну, нам не дуже він подобається. Він такий досить твердий, тому ми його якби не збираємо іменно для жарення. А от на засолку він просто прекрасний. Тому якщо ви такі знаходите, от він абсолютно білий, Ось такі дуже-дуже часті пластиночки в нього. Плотна-плотна така ножка, широка. Буває, звісно, трапляються вони досить хробочливі, але ну, обов'язково треба дивитися. Ще є дуже схожий на нього білий. В нього, коли робиться такий надріз, або коли ви зрізаєте, то появляється таке молочко виходить. У нас їх називають по-різному. Називають коровка, молочник, гірчак. От. Той також він, ну, годиться тільки на засолку, але з ним, ну, трошки більше ігри. Надо його там вимочувати в багатьох водах, зливати. І потім це все діло солити там і більше місяця витримувати. То ми, ну, стараємося не брати такі, які молочко випускають. Але вони також їстівні. Тому дивіться, ось такий от груздь звичайний білий можна із собою забирати. Ну що ж, перша знахідочка вже є. Супер. Ходім вперед. Ось іще одна цікава знахідка. Ось бачите, ось два. І ось іще один. Дуже часто, коли з, ну, такої досить великої відстані, ну, наскільки це можливо, принаймні я путаю його з білим грибом. Але коли підходиш, то бачиш, що це, на жаль, не білий гриб. Це гриб називається валуй. Часто його путають з сироїжкою. Він, цей гриб, їстівний, обов'язково після попереднього відварювання, але ми їх не збираємо, тому що вони нам, ну, взагалі не подобаються, ці гриби. Ні на смак, ні по фактурі, ніяк. О, цей вже, бачите, він такий дуже хробочливий, але досить часто їх можна знайти в дуже класному стані. Росте він як рядовка, прямо кільця такі утворює. Іноді буває на, ну, таких 2 квадратних метрах можна назбирати цього гриба. Ну, напевне, більше 30 штук нам траплялися так точно. От, але ми його не збираємо. От. Це не сироїжка, не плутайте. Сироїжка, ну, дуже рідко має такий прямо насичено коричневий колір. І ножка така, бачите, дуже груба-груба. Він такий досить крихкий. Також має такі пластиночки.
Можливо, хтось збирає, вживає, ну напишіть в коментарях. Ми їх не беремо, ми їх не споживаємо, бо вони нам не подобаються. Але в лісі можна їх знайти досить багато. Сьогодні досить сухо в лісі, не знаю, щось ми назбираємо чи ні. Бо така жара стоїть, ну, градусів 30 плюс це точно. І все таке сухе-сухе. Не знаю, що нам сьогодні трапиться, але в будь-якому випадку чудова прогулянка нам забезпечена. Ходімо далі. Ось іще попалася чудова знахідка. Ось таких є два прекрасних плютея оленячих. Не знаю, які вони зараз, ми на них подивимося. О, хороший. Молоді, свіжі. Беремо із собою, бо ну, дуже хочеться свіжих смажених грибів. А так як ми... Теж класний. Не знаємо, чи нам сьогодні повезе знайти ще якісь грибочки більш цікаві. То ці заберемо із собою, а далі буде видно. Сказати по правді, я от присів і здається мені, що зовсім поряд із цими плютеями є один із дуже класних грибів, судячи по запаху. Гриб цей перепутати досить складно. Це чесночник. Це такий гриб-спеція. І такий аромат часнику, от я присів і прямо таке враження, що хтось біля мене роздушив зубчик часнику. Зараз я тут поряд перегляну. Можливо, я його все ж таки знайду в цій травичці і обов'язково вам покажу. Давайте спробуємо. Ось іще один плютей попався, на який ми так само із собою заберемо. Зараз переглянемо, який він. Дуже хороший, свіженький. Беремо з собою та рухаємося далі.
А ось зовсім поряд із попереднім. Ось такий, як завжди, пеньочок. І погляньте, які красені на цьому пеньочку виросли. Гарнюні. Щось сьогодні, да, чистенький. Дивимося ось цей. І цей. І ось цей. І ось цей. Клас. Да, суш у лісі дає про себе знати. Плютей, до речі, дуже хорошо адаптується до таких засушливих умов. Дуже гарний гриб, ми його любимо. І сьогодні ми їх беремо із собою. Ну що ж, хочеться якихось і других грибів. Зійшли ми трошки нижче з холмів. Тут більш-менш видно, що вологи трошки більше. Все таке прям зелене-зелене. Спробуємо пошукати щось тут. І ось нам також трапився плютей оленячий. Все по класіки пеньочок. І коло пеньочка росте ось такий грибочок. Ні, він вже не годиться. Залишимо його тут. Хай він собі далі насівається. А ми поки що пошукаємо тут поряд. Можливо, тут дійсно є чогось більше знахідок. Тому що, судячи з зелені, то вологи тут в рази більше. Спробуємо щось знайти. Ходім. Хочу показати вам один дуже цікавий грибочок. Ми поки спускалися, то у воздусі такий прямо, вибачте за слово, вонючий запах. Я думаю, багато хто із грибників, які регулярно ходять до лісу, вони цей гриб за запахом определяють дуже чудово.
Ось такий є цікавий гриб. Це гриб веселка. Дуже цілющий та лікувальний гриб. Цей гриб конкретно він вже переріс, він вже не годиться до споживання. Споживаються плодові тіла, які ще в стані яйця. Він от молоденьке плодове тіло, він реально як яйце, його можна прямо сплутати з яйцем. От коли він в такому стані, от тоді його збирають та споживають. Вживати його навіть можна сирим. Але більшість, хто збирає цей гриб, роблять із нього різного роду настоянки, використовують його у лікувальних цілях. Цей гриб дуже має цілющі властивості, протипухлинні, протизапальні. Ну і багато де його використовують в медицині. Тому, якщо такі грибочки ви знаходите, особливо в такому стані яєчка, обов'язково беріть, і можна робити з нього настіянки. Дуже класний грибочок. І шукайте ось ці такі яєчка в тих місцях, де ви от чуєте такий оцей різкий, такий неприємний аромат. Оце знайте, що це цей гриб веселка. Ходім вперед. Бачите, як я і казав, трошки більше вологи в цій частині лісу і починають траплятися різні грибочки. От і сироїжечка нам попалася по дорозі. Один із різновидів, вона така, бачите, червонясто-рожева. Не знаю, в якому вона стані. Вони дуже часто, прям дуже часто вони хробачливі, причому досить сильно. Зараз ми подивимося. Да, вона вже вся поточена. Залишимо її тут, але це добрий знак. Це говорить про те, що, можливо, тут нам попаде щось більш цікаве. Ходім далі.
Ось так ідеш, ідеш дорогою, дивишся по сторонах. Так як я вам і розказував, що обов'язково треба дивитися от на таких боковинах дороги, на брусверах. І тут раз, і щось попадається тобі на очі. І здається, що це білий гриб. Бачите як? Трошки до нього ближче. А це оцей грибочок, про який я вам нещодавно розказував. Це валуй. Дуже схожий здалеку на білі гриби. Тоже така шапка коричнева. Ось поряд іще один. Тому звертайте увагу. Особливо в таку пору досить часто вони ростуть зовсім поряд. Білий гриб і валуй. Якщо не звертати уваги, можна прогавити гарні гриби. Ходімо далі. Вийшли ми на ось таку лісову дорогу. Внутрі такий яр, судячи з того, це колись була річка. Бо так по обидва боки холми. І всередині така, як частина, дуже-дуже волога, як мочар. І по цій дорозі дуже багато всім вам відомої рослини, такої як подорожник. Можливо, хтось не знає. Це дуже чудова та цілюща рослина, яка допомагає при желудочних захворюваннях, при гастритах. Так точно. Ну, всі знають, що подорожник дуже чудове і дієве кровоспинне средство. А от відносно гастритів і хвороб желудка, може, не всі знають. Так от, можна його і сушити, і заварювати в чай, можна вживати його в сировому вигляді. Дуже добре, в кого проблеми з шлунком, вживати його сирим дуже-дуже рано вранці натощак, хоча б пару листочків, коли він ще такий в росі. Дуже класно допомагає. Тому, кому потрібно, беріть собі до уваги оцю дуже чудову рослинку. Ходім далі.
Ось, друзі, дуже цікава знахідка. Але, на жаль, брати її з собою вже немає ніякого сенсу. Ось такий був прекрасний сірчано-жовтий трутовик. Але він уже і присох, і постарів, і пропав. Бачите, який. Як і розказували ми раніше, брати його можна тоді, коли він такий прям мокрий-мокрий і в'язкий, як масло. Він тоді саме свіжий і самий смачний. В такому вигляді він уже розпадається, брати його не можна. Тому, на жаль, ми його залишаємо. Ходімо далі. Вийшли ми на досить знайому місцину. Краса словами не передати. Зелено. Такий гарний лісовий луг серед лісу. А ось поряд хочу показати вам, є досить цікава рослина, також лікувальна. Ось такі чудові пухнастики. Це ведмежі вушка. Ця рослинка дуже добре допомагає при ниркових захворюваннях. Хто має проблеми з нирками, можна використовувати, вона знімає запалення. Її можна сушити і використовувати у вигляді чаю, заварювати. Погляньте, які. Цікава яка рослинка, да? Медвежі вушка. Тому обов'язково, кому потрібно, збирайте, сушіть і робіть собі чаї. Всім остальним просто беріть собі на замітку. Ходім далі. Дуже в лісі сухо. Грибів мало. Треба чекати дощів.
Ось іще одна черешня. Ось така стовбур, і поряд лежить друга його частинка. На цьому стовбурі також є ось такий сірчано-жовтий трутовик, який вже зовсім переріс. Запізно ми сюди попали. На жаль. Бачите, який він всередині ніби жовтий, але він вже настільки твердий, що вживати його вже ніяк не можна. Він як підошва просто вже такий твердючий стає. І відварювання або будь-яка інша термооброботка йому, на жаль, не допоможе. Тому брати його немає ніякого сенсу. Ось оця черешня, на якій ми щойно з вами знайшли сірчано-жовтий трутовик. І буквально в 30 метрах від неї ось такий от пеньочок. Одразу і не скажеш, що це також черешня. І на ній також ось таке плодове тіло. Ну, правда, цей гриб прям зовсім висох. Він такий сухий-сухий. Бачите як? Обов'язково, коли ви знаходите сірчано-жовтий трутовик, шукайте поряд, тому що спори вітром розносить, пташки розносять. І зовсім поряд ви зможете знайти також ці гриби. Жаль, але що зробиш, запам'ятаємо ці два місця на наступний сезон. Вони ростуть зазвичай в тих самих місцях, тому якщо ви знаходите, на наступний рік обов'язково перевіряйте ці місця. Я думаю, що ви їх знайдете знов і будете знаходити їх постійно, кожного року, кожного сезону.
Бачите як? 30 метрів. І ще один гриб. Ну що ж, ходім далі. Бачите, перейшли трошечки в інакше місце. І от по дорозі попався нам ось такий грибочок. Це жовтий боровик, але брати його вже немає ніякого сенсу, тому що він весь поїжений. Бачите, який старенький, переросший і дуже сухий. От прям дуже сухий. Залишимо його тут. Нехай він собі насівається. Пошукаємо поряд, можливо, попадеться іще. Поки ми шукали поряд з білим грибом, дружина натрапила на ось такий піддубник синіючий. Також вже старенький, вже геть старенький. Да, він вже прямо розсипається. <coughs> Немає вологи і дуже мало грибів. Зараз пошукаємо поряд, можливо, є іще. Ось така досить цікава місцевість. Тоже трошки появляється вологи, є зелена травичка. І ось попадається ось така сироїжка зелена. Бачите, якого вона кольору? Прям зелена-зелена. Поглянемо на неї трошки ближче. Да, за недостатком вологи всі гриби, які трапляються, їх хробачки точать як положено. Ну що ж, ходім далі. Ну що ж, от і завершилася наша сьогоднішня прогулянка.
Грибочків небагато, але на вечерю буде 100%. Досить цікава вийшла прогулянка сьогодні. Треба чекати дощів. Що ж, всім дякую за увагу. Дякуємо за те, що дивитеся нас, за вашу підтримку. Дякую всім, хто підписаний, хто підписується на наш канал. Хто не підписаний досі, будь ласка, підписуйтесь, це допомагає нам просувати наш канал на YouTube. Ще раз всім дякую, до нових зустрічей.